Уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Оруть лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог послав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.